Ракетні удари по Харкову та області тривають. Минулої доби ворог обстріляв мегаполіс та продовжив терор мирного населення прикордонних населених пунктів.
З мінометів ствольної та реактивної артилерії обстрілювалися населені пункти прилеглих до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією територій Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів, Вовчанські хутори, Волохівка, Гатище, Красне, Огірцеве, Стариця, Стрілеча та Хатнє. З пораненнями госпіталізовано двоє людей – двадцятивосьмирічна жінка в Чугуївському районі та п'ятдесятисемирічний чоловік в Куп'янському.
За повідомленням рятувальників, цієї доби на Харківщині сталося три пожежі через бойові дії.
Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились в Основ'янському районі Харкова – одна пожежа, та Куп'янському районі області – дві пожежі. Горіли складська будівля, приватний житловий будинок та господарча споруда.
На звільненій території області триває розмінування. За добу піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили сімсот дев'ять вибухонебезпечних предметів. Визвольні бої тривають. За даними штабу оборони Харківщини, окупанти пішли в наступ, але їх спроба провалилась.
На лінії зіткнення ворог намагався йти в наступ в районі населених пунктів Огірцеве Чугуївського району та Дворічна Куп'янського. Під вогнем наших захисників окупанти відступили з втратами.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Тетяна приїхала до Харкова з Вовчанського району, що був окупований ворогом від перших днів війни.
У нас ні магазинів, ні хліба, нічого цього не можна було купити.
Як ви виживали? Якесь господарство своє?
Ну, да, да, у нас, ну, город свій, кури, у кого там у сусідів корови були, ділилися і молоком, і всім.
Як було з грошима?
Ніяк. Якісь там, може, гроші вдома були, ну як, ну кожна бабка, пенсіонерка відкладує, <laughs> ну, щоб були при собі якісь копієчки. Ну, тож так і виживали.
Востаннє пенсію отримала у лютому, та виплати для мешканців деокупованих територій досі повністю не налагодили, пояснює жінка. Нещодавно дізналася, що постраждалі від війни можуть розраховувати на допомогу від О О Н, це понад дві тисячі гривень на місяць. Тож вирішила відправити заявку на отримання.
Надо щось купувати, продуктів якихось треба купити. Ну, у нас, наприклад, в даний момент навіть в селі ще й досі світу немає, не провели, не возобновили оцю лінію. Як це ж треба щось, щось купити, щось <laughs> одіться, обуться.
Тепер допомогу від ООН можна оформити й у Харкові. Раніше відкрити центри реєстрації не могли з міркувань безпеки. Аби подати заявку, спочатку треба зайняти місце в електронній черзі. Це можна зробити тільки онлайн на сайті. Потім спеціалісти благодійного фонду «Право на захист» допоможуть оформити і надіслати необхідні документи. Та розраховувати на допомогу можуть не всі. Перш за все, дохід людини має бути не більше п'яти тисяч чотирьохсот гривень на місяць.
Є три рівня умов. Перший рівень – це особа повинна бути або В П О, внутрішньо переміщеною особою, або В П О, яка повернулася, або якщо це е, харків'яни, які нікуди не виїжджали, а єдина умова, вони повинні бути постраждалими від воєнного конфлікту. Друга група – це інваліди, особи з е, серйозними медицинськими проблемами, е, самотні батьки, це може бути і самотня мама з неповнолітніми дітьми, або самотній батько з неповнолітніми дітьми, особи віком старше п'ятдесяти п'яти років е, і багатодітні сім'ї з е, розлучені з батьками.
По-третє, заявки громадян, які вже отримували виплати від ООН під час війни, уже не розглядатимуть. Василь Воробйов підкреслює, людина має підпадати хоча б під один критерій з усіх трьох рівнів. Для оформлення заявки обов'язково необхідний документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код і банківська картка, а також відповідні справки, медицинські довідки, посвідчення.
І протягом двох, від двох до чотирьох тижнів надійде у випадку успішної реєстрації на номер телефона мобільний прийде ес ем ес, де буде вказано, що особі нарахована ця сума і виплачена, і невдовзі на її банківську карту прийде відповідна сума.
Лише за перші дні роботи центру реєстрації у Харкові допомогу оформили близько сімдесяти родин. Планується, що ООН виплачуватиме гроші півроку. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харьковские известия.
Харківські заклади соцсфери та об'єкти критичної інфраструктури тепер із додатковими джерелами енергопостачання. Фонд ЮНІСЕФ надав місту потужні генератори. Два відправили водоканалу, а особливу увагу приділили закладам охорони здоров'я. Всього до області надійшло дванадцять генераторів різної потужності, якої вистачить для резервного електропостачання, а отже, для забезпечення безперебійного водо- та теплопостачання.
Місцева влада робить все можливе, аби забезпечити водопостачання у цей непростий час. ЮНІСЕФ бачить своїм пріоритетом забезпечення резервного живлення і необхідних матеріалів для критично важливої інфраструктури. Ми працюємо разом із партнерами та органами врядування, аби харків'яни продовжували мати доступ до води і медичних послуг.
У свою чергу мер Харкова Ігор Терехов зазначив, що завдяки такому обладнанню установи міста будуть забезпечені електроенергією та теплом навіть у разі надзвичайних ситуацій, що особливо актуально у час, коли російський агресор цинічно обстрілює об'єкти критичної інфраструктури мегаполісу.
Я вдячний ЮНІСЕФ за підтримку. Ми продовжуємо забезпечувати резервними джерелами живлення заклади соціальної сфери. Завдяки ЮНІСЕФ генератор отримала стоматологічна поліклініка номер сім, яка обслуговує харків'ян у такі складні часи, та дитяча лікарня номер п'ять, де, зокрема, допомагають дітям із захворюваннями на епілепсію, Д Ц П з наслідками травм. Всі вони залишаються у Харкові зі своїми батьками та потребують нашої підтримки. Також два потужні генератори допомагають у роботі нашому водоканалу.
Від ЮНІСЕФ комунальне підприємство «Харківводоканал» отримало два генератори для виробничих потреб. Їх встановлять на ключових насосних каналізаційних станціях у двох районах Харкова.
Ці насосні станції обслуговують понад півмільйона харків'ян, а також промислові об'єкти. Завдяки генераторам у разі відключення електроенергії через ворожу агресію ці станції зможуть працювати тривалий час автономно. Таким чином нам вдасться уникнути не тільки можливих серйозних аварій на каналізаційних мережах, а й техногенних катастроф.
І таку підтримку від фонду Харків отримує ще з березня. Так було закуплено обладнання та матеріали для очищення систем водопостачання для забезпечення харків'ян якісною послугою. Більше того, фонд ЮНІСЕФ за сприяння ю ес ей ді доставив у мегаполіс сто сімдесят тонн гуманітарної допомоги. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия. Українських малюків, які вимушено через війну переїхали до Польщі, готуватимуть до першого класу. При цьому школа майбутнього першокласника безоплатна. За інформацією організаторів проєкту з фундації «Незламна Україна», програма доступна у дванадцяти містах Польщі: Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, Катовіце, Жешув, Познань, Бидгощ, Люблін, Лодзь, Щецин, Білосток. Спеціальні заняття можна буде відвідувати з листопада.
Діти віком п'яти-шести років зможуть протягом року готуватися до школи за комплексною програмою, вчитися писати, читати, лічити, розвивати мовлення, а також логіку і пам'ять, абстрактне мислення, ритміку тощо. Дошкільнята будуть вивчати польську мову для адаптації в середовищі, а також пройдуть соціалізацію і психологічну підготовку.
Дітей, кажуть, забезпечуватимуть всіма необхідними матеріалами для навчання, також буде організовано харчування.
Школа майбутнього першокласника працюватиме у форматі постійних груп до двадцяти двох дітей. Вона не передбачає вільного відвідування, групи формуються на увесь рік. Заняття проходитимуть три рази на тиждень у вечірній час, орієнтовно о сімнадцятій-дев'ятнадцятій.
Зареєструвати дитину можна онлайн. Потрібно заповнити Google-форму на сайті Фундації «Незламна Україна». Початок реєстрації двадцять першого жовтня, а саме навчання розпочинається з першого листопада. Марія Соловйова, Харьковские известия.
Розбиті снарядами та їхніми уламками будинки, місцями вигорілі будівлі, зруйновані магазини та офісні центри. Так зараз виглядає один із затишних колись мікрорайонів Київського району. Тут біля кожного будинку неможливо пройти без відчуття жаху війни.
Десять дней мы в бомбоубежище прятались под вот тем выгоревшим крылом. И в районе где-то шестого марта приняли решение выезжать. Э, буквально десятого марта эта половина попал снаряд над убежищем, выгорела. Вода, газ в убежище оттуда все покинули. Это была дочкина спальня. Она когда увидела, потом буквально две ночи, ее не было тогда в Харькове. Две или три ночи просто не могла спать. Ну, тут она маленькая еще выросла. Ну, мы тут живем с восемьдесят первого года. А я когда пришел сюда, увидел, просто стоял и плакал. И опять же, у меня летом в июне мать умерла, и как-то все это наложилось. И в ее комнате я был. Она у меня дальняя комната была. Ну, тяжело, очень тяжело. Будь проклята эта война. Ненавижу войну.
У людей разбитое корыто еще хуже бывает. Это еще хоть как-то залатаем. Будем жить.
Я не прятался в подвал, я в квартире все время был. А когда ходуном ходит постель, как вы думаете? Конечно, было громко. Вот здесь вот ни одного стекла не было. Вот в этом общежитии. Вот. Здесь вы видите, стекла все побиты. Ну, оно ж все тряслось, понимаете? Так бухало, что, ну, чувствительно. Неприятно, когда по тебе стреляют. В моей квартире снаряд разорвался с той стороны, со стороны двора. Потрощило там и мебель, и стенка мебельная, и, и, и шифонер полностью развалился, и телевизор. Ну, вообще разбита квартира. Вот. Какое может быть ощущение на сердце, когда вот прожил и сейчас остался без квартиры? Ну, живем мы у сына в квартире сейчас. Вот. Но это пока сына нет. А он вернется, будем как-то решать этот квартирный вопрос. Проезжал мимо ХАЗа. Очень тяжело. Я до армии на ХАЗе работал там три года. Вот. И вот смотрю, ни одного здания на ХАЗе не осталось. Тяжело очень. Вот так.
Данный микрорайон находится на окраине города, и э, очень долгое время э, сюда были попадания. Практически все дома э, в этом районе повреждены. Где-то есть повреждения больше, где-то есть повреждения меньше. На сегодняшний день мы э, осуществляем работы по кровлям домов. Там, где это возможно, э, и небольшими усилиями делаем сразу. Те дома, которые м, более серьезно пострадали, тоже к ним готовимся и э, будем стараться приступать в ближайшее время. Ну, также продолжаем закрывать окна. На этом микрорайоне жителей э, живет очень немного. Во многие квартиры попасть невозможно, поэтому приходится использовать автогидроподъемники для того, чтобы добраться до тех этажей, где мы не можем это сделать с лестницы или с, э, просто э, подойти к этим окнам.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Харківські дорожники продовжують виконувати свою роботу. Щодня працюють у різних частинах мегаполісу, аби життя харків'ян було комфортним. Зокрема, ремонтують тротуар на вулиці Сумській, укладають новий шар асфальту замість старого та зношеного. Ремонтують дорожні покриття і на вулиці Велика Панасівська, закривають місця розриття інженерних служб. Роботи проводять з використанням спеціалізованої техніки. А в інших частинах міста оновлюють дорожню розмітку. Роботи проводять по проспекту Новобаварському, проспекту Любові Малої, вулиці Китаєнка та на вулиці Роганській. Слідкують і за чистотою, прибирають сміття та опале листя на узбіччі біля площі Свободи, збирають бруд із грат дощоприймальних колодязів, скошують зайву рослинність на схилах водойм та водовідвідних канав. Також проводять ремонт пішохідного містка у Холодногірському районі. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.
Регіональною Харківською обласною організацією політичної партії «Блок Кернеса «Успішний Харків» прийнято рішення звернутись із пропозицією про відкликання трьох депутатів Харківської обласної ради. Мова про Альберта Кононенка, Павла Столбового та Володимира Святаша. Відповідне рішення було ухвалене на конференції обласної організації політичної партії «Блок Кернеса «Успішний Харків». До цього шостого жовтня на засіданні фракції партії в Харківській обласній раді восьмого скликання було виключено цих депутатів із членів фракції. На сьогоднішній конференції учасники навели аргументи свого рішення, а згодом одноголосно підтримали його.
Депутати Харківської обласної ради восьмого скликання Кононенко Альберт Васильович, Столбовий Павло Іванович, Святаш Володимир Миколайович, будучи депутатом місцевої ради, не підтримують зв'язок з виборцями, не підтримують зв'язок з регіональною Харківською обласною організацією політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків», не підтримують зв'язок з громадськими організаціями, трудовими колективами підприємств, установ організацій на території Харківської області, не інформують виборців про роботу місцевих, місцевої ради та її органів, про виконання планів і програм економічного і соціального розвитку, інших місцевих програм, місцевого бюджету, рішень ради і доручень виборців. Не вивчають громадську думку та потреби громади Харківської області, не здійснюють прийому виборців Харківської обласної та відповідно не розглядають їх пропозиції, звернення, заяви і скарги, отже вирішують їх. Не звітують про свою роботу перед виборцями. У своїй діяльності не дотримуються та не виконують основних принципів і положення передвиборної програми. Відкликання депутатів Харківської обласної ради восьмого скликання Кононенка Альберта Васильовича, Столбового Павла Івановича і Святаша Володимира Миколайовича. Рішення прийнято одноголосно.
Цьогорічний опалювальний сезон обіцяє стати найскладнішим. Українців закликають запастися теплими речами, утеплити оселі і продумати альтернативні джерела тепла для домівок. І якщо з електричними обігрівачами все зрозуміло, то буржуйки у покоління двадцять першого століття викликають багато питань. Та чи можна взагалі встановлювати буржуйку у звичайній квартирі багатоповерхового будинку? Законом це заборонено.
Теоретично буржуйку у квартирі встановити можна, але це буде нелегальне встановлення. Бо якщо станеться пожежа через порушення правил пожежної безпеки і це призведе до знищення майна всього будинку, доведеться відповідати за статтею двісті сімдесят Кримінального кодексу України. Тягне за собою покарання штрафом в розмірі від тисячі до чотирнадцяти тисяч дванадцяти неоподаткованих мінімумів, виправними роботами до двох років або позбавленням волі до трьох років.
Також існує низка проблем, з якими можна стикнутися під час встановлення буржуйки у квартирі.
Важко вивести дим з приміщення. Треба робити отвір в стіні чи виводити трубу у вікно, але це знизить енергоефективність. Обігріти можна лише одну кімнату, інші треба ізолювати. Великий ризик виникнення пожежі через відкрите джерело вогню.
Але попри всі ці застереження, кажуть експерти, цьогоріч встановлення буржуйки виправдано, якщо будинок пошкоджено обстрілами, тим паче, якщо відновлення газу і електропостачання неможливе. В такому випадку буржуйка – єдиний спосіб зігрітися. Сьогодні в інтернеті можна відшукати безліч порад і методів щодо вибору і встановлення буржуйок, і навіть про те, як побудувати таку пічку самостійно.
В эту печку. Вот видите, дверца, она со специальной ручкой-замком, которая при
Тож зараз багато людей почали майструвати буржуйки як для Збройних сил України, так і для особистого користування. Але експерти не радять купувати саморобну.
Заводські печі мають кращий коефіцієнт корисної дії, треба буде менше дров, надійніші з точки зору безпеки.
І все ж таки ризиків і негативів від спроби обігріти багатоквартирний будинок буржуйкою набагато більше, ніж потенційної користі, наголошують експерти. Буржуйка – це більш кардинальний і хіба що аварійний варіант підготовки приватного будинку до складної зими, але, на жаль, не квартири. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
В Україні почав працювати державний інтернет-магазин із продажу дров для населення. Відтепер мешканці населених пунктів можуть онлайн придбати сировину для опалювання взимку.
Це додатковий майданчик, через який ви зможете ознайомитися із асортиментом, який пропонують лісгоспи, цінами на продукцію, знайти найближче до себе підприємство, а також придбати дрова онлайн. Через інтернет-магазин ви напряму контактуєте з лісгоспом, який реалізує продукцію.
Щоб купити, потрібно авторизуватись на спеціальному ресурсі «Дрова є», вказати адресу доставки дров, система автоматично підтягне найближчі лісгоспи. Потім потрібно визначитись із видом і обсягом деревини та оплатити замовлення. Після чого разом з оператором вирішити питання логістики. Наприклад, жителі Харківщини можуть придбати дрова у чотирьох лісових господарствах регіону. Це Жовтневе, Чугуєво-Бабчанське, Зміївське та Гутянське лісові господарства. Та є важливе уточнення: на одну особу встановлено межу на купівлю п'ятнадцяти кубометрів дров на опалювальний сезон. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.